Розпочинаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Президент Володимир Зеленський повідомив про відсторонення командира 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Дмитра Лисюка на час розслідування загибелі особового складу під час нагородження до Дня ракетних військ та артилерії. Нагадаємо, 3 листопада в селі поблизу лінії фронту на Запоріжжі росіяни вдарили «Іскандером» по воїнах 128-ї бригади, внаслідок чого загинули 19 військових.
Провів засідання Ставки. Перше питання – це трагедія з воїнами нашої 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Доповідали військові, міністр оборони, керівник Служби безпеки України, конкретика, що вже вдалося з'ясувати по обставинах трагедії, чиї накази створили умови, щоб трагедія сталася. Доповідав, зокрема, головний інспектор Міноборони Воронченка, командира бригади відсторонено на час слідства. Вся ситуація розбирається похвилинно. Буде встановлено, хто конкретно порушив правила щодо безпеки людей в районі доступу аеророзвідки ворога. Жодного уникнення відповідальності.
Тим часом росіяни активізували рух техніки з тимчасово окупованого Маріуполя у напрямку Токмака, повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Переміщення відбувається через Бердянськ та Приморське.
Встановлено понад 20 вантажівок з БК, що рухаються з Маріуполя до Приазовського трасою. Далі зникають в бік лінії фронту. В Приазовську зафіксовано рух тягачів для важкої техніки, що рухаються в бік Маріуполя. Ймовірно, це ті, про які повідомляли минулого тижня. Тобто маємо підтвердження гіпотези підкріплення в напрямку Токмака, але через Бердянський район та Приморське.
Минулої доби росіяни скинули авіабомбу на Новодарівку. Під прицілом градів була й Комишуваська громада. Снаряди пошкодили декілька будинків. Зруйновані внаслідок артобстрілу й оселі місцевих, техніка в Гуляйполі та довколишніх селах.
Військовослужбовці РФ завдали 124 удари по 22 населених пунктах Запорізької області. Обстріляли з РСЗВ Магдалинівку, Малу Токмачку і Роботине, а також атакували 18 безпілотниками Залізничне, Гуляйполе, Новоданилівку, Червоне, Чарівне. Надійшло 40 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Без постраждалих.
На Запорізькому напрямку прикордонники знешкодили 4 ворожі керовані дрони, які намагалися атакувати їхні позиції. Смертоносних пташок захисники виявили за їх звучанням. Завдяки антидроновим рушницям 3 безпілотники втратили керування та здетонували під час приземлення. Ще один залишився неушкодженим і після незначного технічного обслуговування використовуватимуться вже нашими бійцями. Вдосконалюють навички полювання на керовані безпілотники і бійці 110-ї бригади сил тероборони.